Коли тяну рибу, получаю задоволення.
Але віднедавна, зізнається молодий рибалка, задоволення ніякого. Риба не клює. Таке ж помітив і пан Ростислав. Чоловік часто приходить сюди відпочивати з доньками.
Маленьку.
Яку? Покажи. Таку малесеньку рибку зловила?
Угу.
То раніше ловились, раніше багато, тут досить такі великі екземпляри попадалися.
Великі екземпляри місцеві рибалки знайшли мертвими на березі кілька днів тому. Побачене їх шокувало. Певні, рибу отруїли.
Ходимо по озерам, там, і там лапаємо, і там ми спеціально прийшли. Ми такого замору не бачили, як в цьому році. П'ять відер плотви, підлящик був, коропи буквально такі по вісім-десять кілограмів, щупак з ікрою.
Причини замору такої кількості риби у цьому озері з'ясовують у Держрибнагляді. Результати експертиз обіцяють оприлюднити вже скоро, наразі мають лише припущення.
Існує версія, що риба під льодом, зима, знаємо, була морозна і, можливо, вона задихнулася.
Однак рибалки таки переконані, що риба здохла. Кажуть, її могли отруїти стоки з підприємства по сусідству чи спортивного комплексу. А тим часом організували толоку, взялися прибирати береги та воду від непотребу.
Пляшки, салафан, пінопласт, все. Все, що не перегниває, все попадається.
Бачите, багато сміття і ніхто за то не береться, ні ЖЕК, ні ніякі структури. От за допомогою там залучили рибнагляд, залучили екоінспекцію і всім, всім миром намагаємося щось зробити.
Вас хтось заставив чи ви самі, хлопці?
Та ні, то якби допомогти Україні, озеру. Живемо у Львові, треба допомагати.
За дві години назбирали понад півсотні мішків сміття. Однак чи надовго таких порядків стане? Любителі пива на природі після себе знову залишають тару. Наталка Струк, Роман Ковалюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.